Сьогодні тема нашого уроку – ключові ідеї та образи Нового Заповіту, Морально філософський зміст біблійних сюжетів і образів. Відповідайте мені на питаннячко, а чому Біблію називають книгою книг? У чому літературна цінність біблійних текстів і яку роль відіграє Біблія у духовному житті України? Час Старого Заповіту – це час очікування приходу Христа. Через прихід у світ Ісуса Христа був укладений новий заповіт усіх людей з Богом. Що ж означає Христос? Це означає Месія, помазаник, Спаситель. Новий заповіт або Новий Завіт – це священна книга християнства, частина Біблії, яка написана християнськими святими давньогрецькою мовою. Головним завданням цих релігійно-повчальних книг, які є складовими Нового Заповіту, є подання віруючим основ християнства. Основні складові Нового Завіту – це із чотири Євангелії, історичні книги. Це Євангеліє від Матфія, Євангеліє від Марка, Євангеліє від Луки і Євангеліє від Іоанна. Це послання апостолів і діяння апостолів, апостола Павла, соборні послання. Пророча книга – це Откровення Іоанна Богослова або Апокаліпсис. Євангеліє. Свідками життя Ісуса Христа були його учні, апостоли, котрі після смерті і воскресіння Учителя продовжили розповсюдження християнського віровчення. Назва Новий Заповіт відображає ідею нової угоди між людьми і Богом, яка була укладена під час земного життя Христа. Життя і діяння Ісуса Христа описані у Євангеліях. Автори Євангелій мали, мали донести до людей благу звістку про те, що Христос – це Месія, на котрого чекали, саме Він, Божий обранець, відмічений Божою печаткою, помазанням, Він несе спасіння всім, хто в нього увірує. Біблійні тексти містять символи, в них розповідаються повчальні притчі, про які ми будемо говорити на наступному уроці. Символ – це умовний знак, натяк, предметний або словесний знак, який опосередковано виражає сутність певного явища. А притча – це повчальна розповідь з історії чи навколишнього життя, мета якої викласти духовні чи моральні істини.
Поговоримо про євангелістів. Євангеліст Матвій чи Матфій після смерті і Воскресіння Христа він проповідував християнство у Сирії і Персії. І поряд з Матвієм завжди зображують ангела як символ волелюднення Христа і близості його до людини. Христос Спаситель уособлює любов і милосердя, і ці почуття в душі людині близькі Ісусу. Євангеліст Марк. Матір'ю Марка була багата жінка з Єрусалиму, котра була вірною послідовницею Христа. Євангеліст допомагав апостолу Петру записувати головні події в житті Ісуса, які увійшли до його Євангелія. Марко чи Марк започаткував розповсюдження християнства у Єгипті, де через декілька років загинув від рук язичників. Поряд з евангелістом Марком зображують лева як символ могутності Христа, котрий з гідністю переміг ворогів. Лука. Це він був освіченим греком, вірним сподвижником апостола Павла. За переказами, Лука намалював перший образ Божої Матері і став першим іконописцем. Лука прийняв мученицьку смерть у Греції, де проповідував християнство. Бик або жертовний агнець – символ євангеліста Луки, тому що телець – це жертовна тварина. Христос Спаситель розкрив свою священну сутність після принесення себе у жертву. Іоанн. Ще у вісімнадцять років євангеліст Іоанн разом з братом Яковом пішов за Христом і став його улюбленим учнем. Іоанн єдиний, хто разом з матір'ю Ісуса до самого кінця не залишив його у момент страти на хресті. Саме йому Спаситель доручив піклуватися про свою матір, що й робив Іоанн до самого її спиння смерті. Євангеліст Іоанн прожив більше ніж сто років і єдиний з усіх апостолів знайшов мирну смерть. Орел, який зображений поряд з евангелістом Іоанном, це символ Вознесіння Спасителя на небеса, символ повернення до Батька Небесного. Орел символізує височинь євангельського вчення. Іоанна нерідко називають апостолом любові. Коли в старості йому складно було проповідати, він увесь час промовляв: «Діти мої, любіть один одного». Здивовані учні спитали: «Для чого ти, вчителю, повторюєш ті самі слова?» Слова це заповів Спаситель, відповідав Іоанн, ця заповідь містить весь закон. Іоанна називають богословом, тому що написаним їм Євангеліє і послання глибоко проникають в таємниці буття.
Апокаліпсис – це відкриття, откровення чи об'явлення Іоанна Богослова, остання книга Нового Заповіту. Апокаліпсис був написаний Іоанном Богословом на острові Патмос і провіщав кінець світу і друге пришестя Христа, його тисячолітнє царство після страшного суду, про яке сповістять ангели за допомогою трубного гласу. У Апокаліпсисі вміщено зашифроване зображення долі Церкви Христової та усього світу. Це єдина пророча книга Нового Завіту.